1 вересня у Кривому Розі – це не тільки свято знань, а й символ великої роботи, яку місто та держава зробили для безпеки і розвитку освіти. Новий навчальний рік розпочали 125 шкіл. За парти сіли понад 57 тисяч учнів, серед них більш ніж 3700 першокласники, для яких цей день став особливо хвилюючим.
Ми, Україна, є феноменальною країною. Ми будуємо підземні школи, ми дбаємо про своїх дітей, про своє майбутнє настільки, що готові інвестувати величезні кошти в те, щоб у них була ця можливість. Я дуже дякую тут місту, меру міста за співфінансування, бо вони дали досить велике співфінансування. Це 50 на 50% побудовано з коштами саме місцевого бюджету, саме міста, держава і місто тут об'єднуються заради одного, заради того, щоб ця можливість у наших дітей з'явилася.
У місті відкрили три унікальні підземні школи, які збудовані там, де облаштувати найпростіші укриття було неможливо. Кожна з них розрахована на 300 учнів за одну зміну або 600 у дві зміни. Це не просто підземні приміщення, а повноцінні освітні заклади з усім необхідним для комфортного та безпечного навчання.
У 2024 році була проєктно-кошторисна документація розроблена щодо протирадіаційного укриття і почались роботи. Протирадіаційне укриття на сьогодні фінал зроблено гарне на 300 місць, але у разі, якщо буде, не дай Боже, небезпека, то це 300 місць, які можуть діти сидіти разом з мешканцями. А так на 700 чоловік, тобто стоячи, можна переховуватися в цьому укритті протирадіаційному.
Добре. Що йде на IT? Є на IT? Всі на гуманітарні йдуть?
Загалом у закладах освіти міста облаштовано 215 укриттів, сертифікованих ДСНС. Роботи виконували навіть там, де спеціалісти вважали це неможливим. Головне завдання – щоб кожна дитина могла навчатися у безпечних умовах, навіть за 55 кілометрів від лінії фронту.
В Кривому Розі сьогодні в школу йдуть 57 тисяч дітей, з них 4 тисячі першочків. Задля того, щоб це могло відбутися, місто побудувало 215 найпростіших укрить і 3 підземні школи. Тобто у нас 57 тисяч дітей йде в школу і майже на 40 тисяч у нас є місць в укриттях. Що це означає? Це означає, що ми можемо там в дві зміни в змішаному форматі забезпечити якісне навчання дітей.
Важливим напрямком є й розвиток дошкільної освіти. У дитсадках створюють інклюзивні групи та спеціальні програми для дітей з різними потребами. Також у кожному закладі обов'язково облаштовуються укриття.
Укриття у нас було відкрите в 2023 році, яке ще діє, ну, 50 на 50 осіб. Зараз нам роблять Люксембург додаткове укриття. Це разом з міською радою, скажімо так. І буде воно у нас ще на 150 квадратних метрів. Тобто ми можемо вже після відкриття цього укриття дітей усіх вже взяти. Всі 110 дітей.
Освіта Кривого Рогу – це не лише школи й садочки, а й сучасні професійні заклади. Тут готують кадри для гірничої та технічної галузей, створюють нові лабораторії, навчально-практичні центри. Молодь отримує знання, які потрібні місту й країні для відновлення.
На сьогодні навчальний заклад, перш за все, виконав регіональне замовлення на 100%. Ми набрали 180 студентів. Це переважно професії гірничого профілю. Ми є одним із закладів професійної освіти, який на сьогодні набрав професію гірничого профілю.
Цей навчальний рік у Кривому Розі почався зі здобутків, які ще кілька років тому здавалися нереальними. Підземні школи, укриття в садочках, розвиток профтехосвіти – усе це результат співпраці держави, громади та міжнародних партнерів. А головне, попри війну, діти мають можливість навчатися, мріяти і будувати своє майбутнє. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Максим Мурашов, Перший міський.